Усім привіт! Ви на каналі Учитель української. Ми продовжуємо слухати фантастичну повість Володимира Арєнєва «Сапієнси». Сьогодні у нас четвертий розділ другої частини, а попередні частини та розділи ви можете послухати, якщо зайдете на каналі Учитель української в плейлист «Сапієнси». Тож, розділ четвертий. Колодязь спогадів. Існує дві ймовірності. Або ми самотні у Всесвіті, або ні. Обидві вони однаково жахливі. Артур Кларк. У колодязі спогадів було темно й холодно. І весь час здавалося, нібито падаєш безкінечно уже тисячі років поспіль. Навколо літали планети та їхні супутники, мчали кудись космічні кораблі. Адмірал вдягнув окуляри і розвернувся так, щоб бачити обох хлопців. «Всесвіт, – сказав він, – суворий і невблаганний. Життя не з'являється в ньому нізвідки, а розумне життя не зароджується просто так. Для цього потрібні певні умови. «Уявіть, – тихо сказав адмірал, – іще 64 роки тому наші вчені не могли знайти у Всесвіті жодних ознак життя, нерозумного, а будь-якого. Ми виявили поклади підземної води на Марсі, складні органічні макромолекули на Енцеладі, але це й усе. Меркурій, Венера, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун – усі їхні супутники, а також пояс Койпера з карликовими планетами й іншими об'єктами, жоден не мав навіть натяку на те, що там колись існували живі організми. Оксенник розповідає про винайдення приладу для телепортації – телека. Були скептики, які попереджали про можливу небезпеку. Всесвіт, нагадували вони, суворий і невблаганний, а ми майже нічого не знаємо про цих дивовижних братів. Звідки вони взялися, чому настільки схожі на нас, і якщо мають аж стільки спільних з нами рис, чи стосується це в тому числі й уміння обманювати задля власної користі? Зрештою, де гарантія, що вони знайшли нас от тільки зараз, а не багато років до того?
Де гарантія, що не жили між нами весь цей час, вивчаючи наші звичаї, шукаючи наші слабкі сторони? Може, навіть потай впливаючи на нашу історію? А чому ніхто не дослухався до цих питань? Як можна було настільки наївно поводитися? Раніше Мишко над цим не замислювався. У оповідях про війну його більше цікавили історії про звитяги наших. А тепер раптом він поглянув на землю, що її підкликав до них порухом пальців адмірал, і жахнувся. Земля бо нагадувала яблуко, яке підгнивало на сонці. В одному місці з'явилася пліснява, в іншому – чорна пляма. Люди, сказав адмірал, не завжди поводяться розумно. Інколи над ними бере гору цікавість, часом безглузда надія на краще, сподівання, що ті, з ким маєш справу, дотримуватимуться домовленостей, будуть чесними і відвертими. Подеколи це справді стається, але у випадку з люстерниками не сталося. Вони атакували першими, без жодних попереджень чи пояснень, і тривалий час навіть не було ясно, чи ми втримаємося, чи збережемо землю. Вони захопили місяць, почали вивозити лід з Антарктиди, перетворили Австралію на болотисті джунглі. Наші сили були незіставними. На додачу земні держави надто довго з'ясовували відносини між собою і не змогли швидко домовитися, щоб діяти злагоджено. Кожен тягнув ковдру до себе. Хтось сподівався домовитись, хтось лишитися непомітним у загальному хаосі. Нас, сказав пан Оксеник, врятувало тільки одне. Дехто все-таки збагнув, що відсидітись не вдасться. А люстерники з невідомих причин не поспішали застосовувати зброю масового ураження, били точково, хоча й напрочуд дієво. Чекайте, а наші союзники, здивувався Мишко. Евоки, жовті антоніанці, жукачі, щезники. А вони, раптом озвався ненарок, тоді ще не були союзниками. Чи не так, пане адмірал? Вони з'явилися в сонячній системі, але трималися осторонь. Як потім писали в підручниках, намагалися зорієнтувати в непростій ситуації і були дуже збентежені побаченим.
Він висмикнув з Фродика кілька цитат і підвисив їх у повітрі між собою та Оксеником, розвернувши так, щоб Мишкові теж було видно. Це були фрагменти з тодішніх чуткарських сайтів, деякі з роликами, утім Мишкові вистачило й самого тексту. А ненарок продовжував. Усі наші союзники вичікували. І хоча пан адмірал багато разів казав нам про альтруїзм та інші чесноти, властиві розумним видам, ніхто не поспішав втручатися. Потім, звісно, виявилося, що всі вболівали саме за нас. Усі хотіли підтримати нас проти підступних люстерників. Просто чи не встигли втрутитися, чи не могли, бо це суперечило їхнім релігійним заповідям. Чи боялися зруйнувати хистку рівновагу сил у дальньому космосі. Чудово, Олександре! Із щирим захопленням сказав адмірал. Я гадав, що хтось із вас дійде цих висновків десь через місяць після початку навчань, не раніше. Це лише закони, за якими існує Всесвіт, суворий і невблаганний. Правда ж, пане адмірале? Те, що лежить в основі всього. Можна скільки завгодно висміювати Гарлана, але якщо копнути глибше, якщо подивитися на всю історію людства, ми побачимо лише холодний розрахунок і бажання вижити, жодних милосердя, самопожертв, альтруїзму. Це розкіш, яку може собі дозволити не кожен, і не за будь-яких умов. Тільки коли достатньо надлишкових ресурсів і питання не стоїть руба. Або ти, або тебе. Чи я помиляюся? Ні, спокійно відповів адмірал. Ти все правильно кажеш. Найчастіше саме так і відбувається. І тепер він нарешті збагнув, у чому саме. Розум з'являється не замість усього, що притаманне тварині. Не замість, а поряд, наче надбудова на фундаменті. І часом вони заважають одне одному. Це як мати два різні двигуни в одному кораблі. Або двох учителів, які радять тобі хоч і корисні, але протилежні речі. Часом мусиш довіряти одному, часом другому. І людяність, думаю, це не вигадка, як вважає Гарлан. Але й не те, що нам усім притаманне від народження. Людяність – це те, чого ми мали би прагнути, те, що дозволяє якось примирити розум з нашою тваринною частиною.
Ненарок, який слухав усе це з дивним виразом обличчя, заплескав у долоні. «Знаєш, Сашко, – сказав він тихо, – взагалі саме людяність нас і врятувала. Але це окрема розмова, довга й непроста. Ми до неї повернемося, тільки, боюся, не зараз. Ви ж пам'ятаєте, у нас за кілька годин стрибок у вирій. Декому треба підготуватися до керування кораблем.